Всім бажаю здоров'я, відео буде довге, і я дуже сильно прошу його максимально поширити, щоб воно дійшло до координаційного штабу, до омбудсмена, до військового омбудсмена, ну і в офіс президента, якщо дойде. сімнадцятого жовтня двадцять п'ятого року на фейсбук-сторінці військового омбудсмена і загону національної розвідки «Янголи» з'явився пост, що е, цей спецпідрозділ провів унікальну спецоперацію, повернули додому двадцятидев'ятирічного ветерана Зе Се У, тридцятичотирирічного військовослужбовця Національної гвардії, які понад три роки вважалися зниклими безвісті, а насправді були у полоні, у рабстві на тимчасово окупованій території. Мама ветерана, яка є діючою військовослужбовицею Збройних сил України, звернулася до військового омбудсмена з інформацією про те, що її син після численних катувань переховується на окупованій частині території. Пізніше також виявилося, що недалеко від нього, буквально в рабстві, в одного з колаборантів перебуває ще один військовослужбовець. Наче все зрозуміло, але не зрозуміло одне. Ольга Решетілова приступила до своїх обов'язків військового омбудсмена п'ятнадцятого жовтня двадцять п'ятого року, а сімнадцятого вже були звільнені. В який такий чудний спосіб це все пройшло так швидко? Значить, можна так зробити, да, не підготовлюючись до цієї операції. Тим паче, як там пише далі про те, що ці хлопці не знали, що їх прийдуть визволяти. А сімнадцятого вони вже стояли в Києві під офісом омбудсмена, я так поняла, там відео є, де вже мама зустрічається з цими хлопцями, з своїм сином. Далі ще цікавіше. Дякуємо за допомогу та координацію Офіс президента, командувача В М С, Міністерство закордонних справ. До чого тут Міністерство закордонних справ? У нас що, дипломатичні стосунки з Луганською областю? Я просто не розумію, на кого це все розраховане. Чому ви виводите з себе родини зниклих безвісти? В координаційний штаб друге жовтня. Я задаю питання, чи використовують наших зниклих безвісти як дешеву робочу силу? Отримую відповідь: ні, не використовують, не відслідковують такого. А тут в якийсь чудний спосіб заходять наші специ на окуповану територію, забирають наших хлопців і все. Кого забрали? Своїх? Чи може викупили? До чого ви доводите людей? Координаційний штаб, Офіс омбудсмена. Пані Решетілова, що відбувається взагалі?